Вони, ви, ви, вони збирали, вони підприємці, хай відповідь відвідчитують.
Сто відсотково. Да. От щоб це питання просто знялося автоматично.
З виробниками там зовсім інша розмова. Це половина виробників Кизиєва знаходиться не тут, знову ж таки.
Я це розумію.
І з ними трошки інша розмова. Ну, Райс теж там якось більш-менш йде на співпрацю, але знову ж таки, не все так там теж хорошо. Це один Райс тільки. Ну, Агрокультура Полтава все дала, там скільки вона то дала, там не так і багато. Зараз вона, ну от ми питаємося з нею якось спілкуватися. Там, я так розумію, і всі до мене дзвонив, що я їх не трогаю, так я їх не трогаю. І... Ну,
Ну це вже, да, тут такі робочі ситуації, то есть з кожним треба окремо, з кожним по-різному. Один йде, на другий не йде.
А тут таке ще
То есть.
По тих, по тих, хто не дає, треба бити фактами.
питання.
Якщо, наприклад, от Баришівська зернова, тільки, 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 ви їм положили, ось, дивіться, ті дають, а чого ви не даєте?
ну, Баршевка дає, чому?
Да, Баришівка добре.
Баршевка дає.
Ні, ну я ж кажу, що от до тих, до Полтава там, я не, не запам'ятав.
Баршевка там питань нема теж.
Я за продукти, це двадцять тонн. Може узнати, наприклад, у Полтаві, може централізовано декілька якихось районів зібрати це і сказати вони, ви привезіть на Полтаву, а Полтава розподілить так, як треба, або скажуть, що ми на такий-то день формируємо е, гуманітарний, гуманітарка від Полтавської
Угу. Якийсь там гуманітарка, що да, є.
Це, це ми вже обговорювали.
області, в тому числі Чорнухинський район додається, вже вони направляють конкретно куди, в який район, чи в яке місце, чи в яке АТО її доставить.
Ну да, да.
Не так просто поїхали, а кому воно треба.
Ні, ні, однозначно, перед цим воно проакумулюється,
Ні, от іменно воно якось повинно
Правильно, там.
да.
централізовано бути. Повинні оцю інформацію надати у Полтаву, що Чорнухинський район готовий у будь-який час по сигналу з Полтави відправити машину протягом там суток загрузить, протягом суток доставить туди, куди скажуть. Тоді воно може буде правильніше так, по Полтавській області, Чорнухинський район і решта районів України, наприклад, і воно буде правильніше, а не так, що ми поїхали, а тоді вас поспитають, а куди ви возили, а хто його знає, куди возили ми?
Ні, ну тут да, тут пит-
І чого ви туди повезли, а треба було туди повезти. Отакі, може, питання ще з'являться.
Да, воно так, напевно, і буде, тому що безпосередньо ми зв'язані із депутатом Ради Верховної Бубликом, який займається цим. В його є певна координаційна бригада, яка шукає зв'язки, ясно, їх більші, ніж у нас, із тими військовими, які там знаходяться. І в їх інформація є. Тобто вони цим, то можливо, буде таке, що якщо, як, це ж ми, наші люди збирають, тобто повинно бути узгодження. Якщо заїжджає автомобіль, наприклад, централізовано загружається в Лохвиці, в Пирятині там і інших населених пунктах і везе, тобто це повинно бути узгоджено із нами, із активом, із представниками фактично від сільських рад. Тобто ми люди зібрали, щоб не було такого, що ага, Сагань узяв, погрузив і відвіз. О, і ми не знаємо куди. Тобто інформація буде куди, все.
У нас повинна бути інформація, а що в цих двадцяти тоннах є. Ага, десять тонн картоплі, півтонни того, того, того і Таку інформацію надати далі Полтаву, що в Чернухинському районі знаходиться така-то кількість.
Да є, є, вони пишуть, вони дають список нам. Вони пишуть, кожна сільська рада пише, що вона здала.
Можливо, там.
Хедівщина здала, Курінька здала. Вони розписали, ми підписали, що ми.
Ні, ні, вантаж, який десь, ну, да, вантаж переписати, дати, вони
Вантаж загально, який вантаж є.
Я, з- ну, він же ж
просто потреба, яка там.
Є, ми пишемо списки, є, складають, сі- сільські ради складають.
пишеться, да. Є, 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 є.
Ну, не, не так, що вже детально, там, що півбанки,
Ну там не додетально, там, що там десять банок
Ну, да,
півбанки
тушонки, там
плюс-мінус
варення, а вже там, наприклад, посчитали раз, два, три, там стільки то варення, скільки то картоплі, скільки то того.
п'ятнадцять, да, там воно вже там.
Більш-менш приблизно, але ж ми орієнтуємося.
Дівчина і Курінька вже привезли, да?
Да, ну я просто так, для, для інформації, знаєте, по Хедівщині за два дні вони тільки жух і зробили.
Да.
Приїхали грузити, там стоїть чоловік десять там стоїть, і жінки, і чоловіки, вони так і такі бойові.
Чоловік десять. Не менше.
Ну, в Курінці теж там три дні готово. Тобто, ну, люди так відкликаються, і дуже багато хто каже, ти ж дивись, одвези прямо туди. Кажу, прямо туди, не переживайте, ми його.
Як фотозвіт буде, все. Я, я думаю, що якщо вестиму, то я набиватимуся, щоб супроводжувати. Якщо ні, то буду, е, як якщо хтось там повезе із Полтави, наприклад, то фотозвіт обов'язково і від.
Ну, я думаю, треба комусь присутнім бути або вам, або ви з Чорнухи, ми треба бути присутнім однозначно.
Ну, ну думаємо, але в автомобілі є два місця.
Ну, я розумію, але все одно треба бути присутнім.
Та у механіка п'ять. Там ще й збоку можна сісти, там хватить міста.
Да. Ні, ну я кажу, що
І в кузові там не холодно.
Да. Все.
Ні, я розумію, що ну, все одно треба бути присутнім. Що, ви хоч може сказати?
Ну, не, я не буду повторятися, все правильно, все підтримую, я, те, що було сказано. Звісно, треба максимально, скажімо так, надавати адресну допомогу. Я розумію, що батальйон Полтава — це, ну, територіальний наш е, загін такий, але максимально тим людям, які пішли з району, там тридцять чотири чоловіки, повинні бути забезпечені. Повинно визначитися, що їм треба, максимально по кожному бійцю. Я просто хотів би додати, що все-таки ця справа скоро не закінчиться, йде зима, і, мабуть, треба, коли будемо визначатися, що кому треба, і теплий одяг. Теплий одяг, ну, треба. Сьогодні сім-вісім градусів вночі вже температура. Я не знаю, як там хлопці ці показували у шортах, у тапочках. Є ще такі люди, які не забезпечені навіть одягом таким, а тим більше теплим. То я вважаю, що не таке воно дороге, як каски. Звичайно, в першу чергу треба каски, треба бронежилети, це однозначно. Але і, мабуть, теплий одяг, бушлати чи, чи в першу чергу.
та ті самі берці зимові треба, які вже
Спальники якісь.
Берці, да, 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 да.
там є, то що.
Я, я думаю, що це теж немаловажно. Там не, не кожен може там їх купити і, і прислати. Визначиться теж. Коли будемо це зв'язуватися із хлопцями, треба, треба і про це запитати. І потім разом якось передавати.
Ну так, Микола Григорович, Микола Іванович, я думаю, там якось працює.
На стоянку Білого дома приїдь.
Завтра тоді на дві години вже скаже, що там треба більше, найбільша потреба, да.
Не, не всі ж з бушлатами з дому і які.
Ну, бушлати, звичайно, теж холодно зараз, да, зима вже скоро зима настане.
Ну, по-любому.
Добре, давайте тоді завтра до другої години, про Микола Іванович промоніторить, ще розберемося, вже конкретно буде знатиме, що до, що до чого, щоб вже колективно було, щоб потім якихось претензій не було, що ми десь щось не так робимо, та і все. Тобто це вже буде непосередньо сільських голів інформація, ну, я по-любому держить інфо... він держить контакт з матерями.
Або повинні держати, якщо вони не держать.
Ну, Всі, всі разом будемо моніторити цю, цю ситуацію.
Да, всі разом теж.
Будь ласка, інформацію до мене. Зараз ми з Миколаєм Григоровичем Петровичем зробимо о, телефонограмку таку на сільські ради, визначимо відповідальних, щоб, щоб не було то якийсь ха- хаотичний богунівський рух, а було чітко визначена е, система, хто кому доповідав, який термін і таке інше.
Хорошо.
Тому що це. А хто е, з присутніх, хто якусь інформацію додатково матиме, звичайно, ми приймемо і все, все в мене. Попередня інформація в мене вже є. От по, по, по Хвесечку і по цьому, по Липці, і по Босу, це, це, це три із Мелехівки і два з Кизлівки. Значить, в мене нема точної інформації, де вони. Ну, бронежилетами я знаю, що вони забезпечені сто відсотків, тому що ми, ми їм вручали пе- перші три бронежилети. Так що давайте таким чином працюємо. Завтра о чотирнадцятій нуль нуль збираємося.
Добре, завтра на другій годині тоді.
Да.